Сьогодні у програмі: за комунальні послуги нараховують більше, аніж використовує пенсіонер. На встановлені лічильники увагу ніхто не звертає. Руйнується стіна лоджії багатоквартирного будинку. Її ремонтуватимуть чи чекатимуть на нещасний випадок. Новий асфальт протримався на дорозі лише місяць. Пенсіонер Олександр Шелудько переконує, його дурять. В квитанціях за комунальні послуги щомісяця зазначають завищені суми. Хоча в помешканні пенсіонера встановлені лічильники на воду, газ і електроенергію. З початку року пану Олександру нараховують більше кубів води, аніж він використовує.
У мене виходить, що я плачу за куб води, розходую вже стільки років, бо я сам живу і багато хто в баню ходжу, то в парную зайду, там поїсти зготовлю, скільки мені посуду помити, мені вистачає куб води той. Але мені насилають зовсім другі результати. Не дивився, на, дивився, дивився, на що в мене лічильник є, але ж на лічильник то не звертаю уваги. Вони посилають, там квитанції в мене є, два куба. Значить, більше вони приписують мені ту воду, яку я не, не користуюся.
Чоловік справно сплачує за спожиту воду за фактичними показниками лічильників, втім вже став боржником, адже у квитанціях сума значно більша. В розрахунковій книжці за водопостачання, до прикладу, за липень поточного року вказано, що він використав куб води і має сплатити за нього три гривні сімдесят копійок. А от у квитанції зазначена до сплати сума складає майже десять гривень. І така сама ситуація з газом. Чоловік неодноразово звертався до обслуговуючих підприємств та безрезультатно.
Вони прислали мені контрольорів, контрольори составили акт, і те, що є на лічильнику, все поставили. От там сорок вісім кубів було газу і сто сорок шість, чи сім води. Але ж вони не обращають внимання на це все, пишуть собі те все по-старому. Як вони писали, так і пишуть. Вони до внимання не взяли цих актів.
Допомогти пенсіонеру, який і так ледь зводить кінці з кінцями, взявся громадський контроль.
Добре відомо, що пенсіонери є найбільш сумлінними платниками комунальних платежів. І це при тому, що вони мають мізерні пенсії. Власне, так відбувається в даному випадку. Людина справно сплачує всі платежі, все вчасно. Однак чомусь їй Рівнегаз і водоканал нараховує зайві кубометри, при цьому роблячи цю людину боржником. Пенсіонер стає заручником ситуації. Він не може отримувати субсидій. Ми закликаємо Рівнегаз і водоканал звірити показники лічильників, прислати сюди контролерів і нараховувати плату за фактично використану воду і за фактично використаний газ. І припинити це безчинство, що вони роблять зараз.
Стіна лоджії на шостому поверсі будинку на вулиці Льонокомбінатівській, дев'ять розпочала руйнуватись взимку минулого року.
Я подивився, що в мене плитка і знутрі повлітала. Думаю, чого ж вона влітає? Як я на вулицю вийшов да подивився. Тут, ви знаєте, з цього дому ніхто не знає за той случай, за це. О, а я як подивився, ой, то там стіна валиться, там не тільки плитка, там стіна валиться.
Говорить, ситуація набагато гірша, аніж він вважав спочатку.
Несуща стіна валиться і можуть розвалитися всі балкони. Не тільки мій, а зверху буде, як доміно може зложитися у самий низ. Звертався в ЖЕК, писав заяву. ЖЕК говорить, що це квартира приватизована, і я повинен її ремонтувати, входить у, то, в квартиру ця, ця несуща стіна. У мене таких средств немає, щоб відремонтувати його, хоча б я й хотів. Так що я не знаю, чим воно закінчиться. На, мой, на мою життя, наверно, хватить цієї стіни. Але не дай Бог, як уб'є якусь дитину чи людину, то, то тоді скажуть, це того, як нещасний случай. Все звертають у нас нещасний случай. Но такий случай можна предотвратити.
От тільки ремонтувати стіну чи хоча б укріплювати її ніхто не поспішає.
На наше звернення до Ж К П «Перспективне» нам надійшла відповідь, що цей балкон є приватним і тому ми не можемо його ремонтувати. Добре, але є різні поняття. Є балкон, є лоджія. Саме відмінність в тому, що у лоджії є дві по бокам капітальних несучих стіни. І дійсно, те, що випадають основні конструкції, по закону це повинно усуватися негайно. Не хочете ви ремонтувати дах цій людині? Добре, але стіна наружна, з якої випадає плитка і цегла, ви мусите це зробити, ви зобов'язані це зробити. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, от в цьому якраз моменті хотілося б на це звернути увагу. Ну, може, досить вмивати руки. Можливо, навіть треба зробити трошечки більше. Людина, пенсіонер, яка прожила все життя в цьому будинку, все життя на льонокомбінаті пропрацювала, просить: зробіть мені в рахунок квартплати. У вас є спеціалісти, у вас є працівники, у вас є матеріали. Та прийдіть, зробіть, тому що той дах призводить до руйнування капітальної стіни. Зробіть трошки більше, аніж від вас того вимагає закон. І це дуже сильно оцінять люди.
Ось так у липні виглядала дорога на вулиці Червоногірській у Рівному. Глибина вибоїн перевищувала десять сантиметрів. Водії тиснули на гальма, адже об'їхати яму було неможливо.
Дорог не буде, поки вони будуть на нормальних машинах їздити. Це наша біда. Як говорять, дороги, а остальне в нас все є.
Це була маленька, то за цілу зиму, за весну розбилась, ніхто їй тут нічого не робив.
Державу не зміниш і дороги теж.
Треба пристосовуватись.
Запевняли водіїв, що пристосовуватись не потрібно і не можна представники громадської організації «Рівненський громадський контроль». Вони нагадали керівництву міського ШЕУ про вимоги Держстандарту України, які зобов'язують ремонтувати такі вибоїни у термін від одного до п'яти днів. Подібне нагадування подіяло. У серпні цю дорогу таки відремонтували. Тут провели ямковий ремонт та залатали найбільші вибоїни. Однак радіти водіям та мешканцям вулиці довелось недовго. Вже у вересні на цій ділянці дороги знову утворились вибоїни. Ямковий ремонт тут робили лише місяць тому. Залишати все, як є, громадський контроль не збирається. Що робити і як діяти, вже знають.
Трошечки більше місяця тому цю дорогу відремонтували. І все було чудово. Але ось пройшов місяць і майже перший стан повернувся. Так не має бути. Потрачені гроші містян. Це гроші були потрачені з міського бюджету. І тим не менше ефективність, як бачимо, наближається до нуля. Такі ситуації по місту є непоодинокими. Тому ми звертаємося до міського голови із проханням дати оцінку ефективності роботи тої організації, яка виконала такий ремонт. І, можливо, в майбутньому зробити відповідні висновки, з ким можна робити такі роботи, а з ким категорично ні.
Згодом стало відомо, чому за один місяць ця дорога зруйнувалась. Як виявилось, міське ШЕУ ліквідовувало вибоїни на проїжджій частині відпрацьованим асфальтобетоном, а фінансування даних робіт не проводилось з міської скарбниці. Громадський контроль наполягатиме та зробить усе, щоб цю вулицю таки заасфальтували якісно. У минулих програмах ми розповідали про аварійний стан сходів біля під'їздів будинку на вулиці Данила Галицького, один. Неодноразово люди травмувались і спотикались. Тож громадський контроль звернувся до житлово-комунального підприємства «Галицьке», на балансі якого знаходиться цей будинок. На результати довго чекати не довелось, прийшла відповідь, що необхідний поточний ремонт сходів вже виконаний. Дивіться у наступних програмах.